Остались самые стойкие.
Доброго дня. Мене... Да, добре. Ну, мабуть, люди, яким це цікаво. Я так сподіваюся. Мене звати Володимир Сахаров, я є директором компанії SalesDoubler. Ми створюємо партнерські програми для інтернет-магазинів, їх розвиваємо і приводимо продажі з оплатою за результат. От, скажіть, будь ласка, мені треба трошки розуміти, я зараз не буду проводити так багато дослідів і соцопитувань, як в минулому, минулій доповіді. Мені просто треба розуміти, а скільки тут власників магазинів є? Окей. І скільки тут спеціалістів по рекламі, маркетингу? Ага. Добре, значить, більше будемо розповідати про з цього боку, тому що ми працюємо з одного боку з інтернет-магазинами, з іншого боку у нас є наші партнери, веб-майстри, це спеціалісти з контекстної реклами, взагалі з інтернет-реклами і маркетингу.
Краще з інтернет-магазинів.
Я і про то, і про то буду розказувати, я думаю, там буде для всіх зрозуміло. Хто трошки орієнтується, що таке партнерський маркетинг, можете мені сказати? Ага, добре, значить трошки зупинимося на цьому, можна наступний слайд.
Да.
Наступний і єдиний в мене слайд, насправді. От, я так більш трошки вільно побудуємо спілкування з вами. Значить, що таке партнерський маркетинг? Це вид інтернет-маркетингу, при якому а, інтернет-магазин або рекламодавець створює партнерську програму сам або на базі Ц П А мережі і е, дозволяє веб-майстрам і всім іншим, хто захоче, рекламувати його товари в інтернеті з оплатою за результат. Тобто, якщо від е, веб-майстра, це може бути площадка або сайт, або ще ми розберемо далі трошки, е, які види трафіку використовуються. Якщо вони прислали вам е, людину, яка купила, тоді і тільки тоді ви оплачуєте цю рекламу як процент від продажі або фіксовану якусь е, суму. Вот. А, більш-менш зрозуміло? Я би хотів тепер просто показати, насправді я вирішив просто на прикладі показати, як це працює. І е, я зараз хочу це показати на прикладі, можна одну секунду?
Да. Вот.
На прикладі одного з найкрупніших е, інтернет-магазинів України, магазин одягу.
Да, все хорошо.
Так.
Сейчас ми тільки сейчас нас Wi-Fi поки роз, цей во, розпрацюється. Бо на моїй пам'яті ще жодна українська конференція не забезпечила хороший Wi-Fi. А я була фактично на всіх. Сюди?
Да.
Режим онлайн. Це ж просто TechCrunch. Треба було Майкла, Майка Бачера запрошувати з Дня інвестора з Києва прямо на Львів. Давай, давай, рідний.
Треба завчасно приходити, доповідь свою перевіряти. Розказуйте поки щось, поки воно вантажиться.
Ну. Добре, я продовжу. Дивіться, а в нас на, на базі нас вже працює немало найкрупніших інтернет-магазинів України. А це, наприклад, Лебутік. Зараз найкраще працює, це партнерський маркетинг найкраще працює для масових сегментів. Зараз це одяг, зараз це банки, зараз ми будемо працювати з технікою. Вот. Це нова тема для України, тільки починається, але вже є а, досить багато веб-майстрів. Наприклад, там в сегменті одягу ми зараз приводимо інтернет-магазини біля двохсот продаж в день. Вот. І біля тисячі десь реєстрацій в день ми даємо нових користувачів, з якими вони потім працюють по емейл розсилкам. Вот. В партнерському маркетингу можуть бути насправді дуже різні а, цілі, за які ви платите, та, цільові дії. Це може бути продажі, це може бути реєстрація, це може бути скачування а, якогось. Загрузилось, ура! Можна тепер е, е,
Давай, це як айпад, тільки великий.
в ай ті, в ай ті. <laughs> Окей.
Бачите, у нас минулого чи позаминулого року був такий твіттер сенсорний в
Окей. Вот, тепер можна мені один пароль ввести?
Можна, все, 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 що хочете.
Неправильно.
Так, блин.
Англійську? Ши, контрол-шифт.
Понял.
І ще раз. Погода сьогодні гарна, правда? <laughs> Треба якось заповнювати паузу, знаєте, як на побаченні. От ви все розпочали розказувати, розказувати, потім пауза і, і о, і воно щось вантажить.
Давай. Є, вже вантажиться, вже зараз ми будемо прямо в інтерфейсі нашої системи. І ми дуже швидко перейдемо.
Ну, не дуже швидко перейдемо, да, але в процесі переходу.
Да, насправді.
Розказуй далі. Мені цікаво, наприклад.
Цікаво. Ну, насправді тут, тут...
Бо в мене з бутіком на бі... з бутіком на Бігмірі партнерська програма не вийшла.
Чому? Добре, можна розділ офери. Офери. Угу.
Це пропозиції?
Да.
А, окей.
І от є бутік, деталі.
О, бачите, воно ще й в три де.
Воно працює, да. Вот. І тепер я готовий говорити дуже багато, і я думаю, це буде вам дуже цікаво. Так виглядає партнерська програма як для власника інтернет-магазину, в принципі, так і для веб-майстра. Це є офер, тобто сюди заходять веб-майстри, це інтернет-маркетологи, спеціалісти з контекстної реклами, власники, наприклад, групи ВКонтакті, з нами працюють великі контентні площадки. Це можуть бути будь-які спеціалісти з інтернет-реклами, які мають трафік. Вони приходять сюди і Наприклад, Лебутік їм пропонує працювати з ними, і він готовий платити за реєстрацію користувача шість і чотири гривни. Тобто, якщо користувач перейшов на сайт Лібутіка від а, партнера, зареєструвався, Лібутік вже платить йому шість і чотири гривні. І після того додатково, якщо людина щось е, замовить, Лібутік платить ще чотири відсотки. Тут вказано як оплачений заказ, це про те, що я говорив, які є цільові дії. Цільові дії можуть бути реєстрація, покупка, продажа, оформлений заказ. Є в Україні така специфіка є, що в Україні є окремо оформлений заказ, це коли інтернет-магазин платить просто за оформлений через е, корзину заказ. І є оплачений заказ, це коли інтернет-магазин платить по факту доставки, отримання грошей від людини, тому що в нас є cash on delivery і там абсолютна більшість продаж виконується саме так. На Заході такої проблеми нема, тому що там всі платять карткою, і там оформлений заказ дорівнює оплачений заказ. Вот, в нас а, насправді інтернет-магазини часто перекладають оцю відповідальність за свої офлайн бізнес-процеси на веб-майстрів, але це десь нормально, тому що і веб-майстри є не завжди чесні, як би скажемо так. Далі, е, тут є купа цікавих параметрів. М, ага, тут у нас сховалися деякі. Добре, давайте розберемо. М, є це параметри, які допомагають веб-майстру е, розібратися, е, йому цікаво з цією програмою працювати чи ні. Є, наприклад, C R, це Conversion Rate. От у Лібутіка він вісім відсотків. Це дуже непоганий показник, якби, і веб-майстер розуміє, що ну, якби, зі ста відправлених ним кліків буде вісім відсотків конверсії, тобто він отримує або реєстрацію, або продажі. Є время жизни куки. Технічно, як працює партнерський маркетинг, я трошки зроблю відступлення, про технічну сторону розкажу. А, спочатку веб-майстри отримують, можна трошки нижче проскролити? Да. Вот, веб-майстри отримують от таку ссылку. В цій ссылці, ця ссылка веде через редирект партнерської програми, і в цій ссылці зашиті його ідентифікатори, ідентифікатор партнерської програми, на яку він шле трафік, і все таке. Для реклами е, веб-майстру, по суті, потрібна тільки ця ссылка. Він вже може її взяти і вставити, наприклад, в email розсилку. Коли людина перейде по цій ссылці, вона а, спочатку попаде на сервер SalesLabber, де ми поставимо їй куки, в які запишемо, від кого вона прийшла, і куди, на який офер вона йде, коли вона прийшла, і ще багато різної інформації. І потім відправимо на сайт Лібутік. Коли людина ходить по сайту Лібутіка і заходить на сторінку «Дякуємо за реєстрацію» або «Дякуємо за заказ», там також стоїть наш код, який звертається до нашого сервера, до цього ж самого, де ми можемо взяти інформацію з куки. Ми розуміємо, що якщо прийшло звернення від сайту Лібутік, значить відбулася та чи інша цільова дія, і ми можемо з куки подивитися, звідки прийшла ця людина, від якого веб-майстра, і записати йому в нашій системі, створити конверсію. Ніби ну, він, він заробив ці гроші. Тобто.
Вот. А якщо ми тепер трошки вище, от є время жизни куки. От оце термін, який дається людині на прийняття рішення. В бізнес-моделі Лібутіка це скидочний, це flash sales, якби вони, в них акції по один-два дні йдуть, по два-три максимум дні. Да, якщо в них акція Adidas скидка мінус сімдесят відсотків, вона йде два-три дні. Людина зазвичай, коли прийшла, в той же день і купляє, або в той же день, коли прийшла, тоді і реєструється, тому час життя куки один день ставиться. Вот. Це значить, що а, буває стандартно для інтернет-магазинів це цифра складає тридцять днів. Тобто, а, якщо людина сьогодні прийшла, подивилася, походила по сайту, потім пішла, наприклад, вона там чекає зарплату, да, або хоче порадитись з кимось, мені там купляти чи не купляти там цей телевізор. Вона через три дні повернулася на цей сайт, наприклад, напряму вбила і щось купила, то все одно веб-майстер отримує виплату за це. Скажіть, я досить зрозуміло розповідаю, чи нормально, так? Круто, тоді я буду більш концентровано старатись давати. А, далі, тобто время жизни куки зрозуміло, не, не, не так часто в перший же день, коли людина прийшла, вона в перший же раз і купляє. Якщо це якісь більш складні товари, то время жизни куки може бути збільшене ще більше. Тобто, якщо це дійсно якийсь телевізор або пральна машина, то це може бути пару місяців на прийняття рішення. Далі регіон, тобто гео, ну, тут, я думаю, зрозуміло, у нас є офери, які працюють чисто під Київ, є офери, які працюють по містам-мільйонникам, є офери, які працюють на всю Україну. А що радує, офери, які працюють на всю Україну, все більше і більше їх стає. І от я можу сказати статистику для інтернет-магазинів одягу зараз, а для багатьох вже навіть сімдесят відсотків йде з регіонів, сімдесят відсотків замовлень йде з регіонів, з невеликих міст. Київ все менше і менше цей процент має за собою. Hold. Hold – це таке поняття, от ми з вами говорили, якщо інтернет-магазин працює за оплачений заказ, то спочатку конверсія створюється в нашій системі, коли людина оформила замовлення, вона створюється в нашій системі в статусі pending, очікує, очікує підтвердження. Тобто, якщо виконалося, зробили сто замовлень, привели наші майстри сто замовлень, а інтернет-магазин починає їх доставляти. На це йде там тиждень, два, після цього вони доставили, отримали гроші, і ще зазвичай плюс чотирнадцять днів дається на те, що людина може повернути цей товар. Тобто, ну, це в кожному дуже індивідуально, тобто hold – це а, скі-, наскільки заморожуються гроші веб-майстра до того, як йому будуть виплачені, і скільки часу дається інтернет-магазину на те, щоб проставити а, статуси замовлення а, в нашій системі. Тобто вони нам можуть через, коли заказ доставлений, оплачений, вони можуть сказати, все, цей заказ, все окей, оплачуємо його, а, статус стає активний і гроші за це замовлення начисляються на баланс до виплати веб-майстра. Вот, е, далі е, є такий параметр, як approve, е, потрібен, не потрібен, тобто Деякі офери ми робимо закритими. Наприклад, офер Лібутік ми можемо зробити, особливо це ті офери, які працюють з оплатою за реєстрацію, з оплатою за скачування, з оплатою за підписку на e-mail. Тому що такі офери дуже легко накрутити. Я маю на увазі, вебмайстер може а, нагнати ботів, щоб вони наслали емейлів, да, і якби заробити на цьому гроші. А це дуже все легко фіксується, по-перше, статистикою. Ми, якби у нас є відділ контролю якості трафіку, який постійно аналізує статистику від різних вебмайстрів. А коли вона відхиляється від норми, то ми зразу розуміємо, що не так, ми вже знаємо стандартні шаблони, стандартні шаблони накрутки, якби ми вже забанили е, немало таких читерів. Якби зараз у нас в системі, в принципі, читерів немає. Вот, і, в принципі, ця робота аналітична, вона постійно має проводитися. Якщо ми хочемо зразу виключити читерів, ми закриваємо офер. Е, ті веб-майстри, які з ним хочуть працювати, вони спочатку е, відправляють нам заявку: я хочу працювати з цим офером, ми дивимося його історію, дивимося, з ким він вже працював, е, як ми йому платили, його трафік. Більшість веб-майстрів крупних, хороших, ми знаємо якби персонально, постійно з ними спілкуємося, і ми вже вирішуємо в кожній конкретній ситуації, дозволяти йому чи не дозволяти працювати з цим трафіком, з цим офером. Далі, категорія офера, тут, я думаю, зрозуміло. Є додаткові інструменти, наприклад, у Лібутіка є Deep Link. А Deep Link можна ще також трошки вниз прокрутити?
П'ять хвилин.
Я зрозумів. Я думаю, так. Да. Компоновщик U R L можеш класнути, будь ласка, і ще трошки нижче. Дивіться. Оп, вище, вище, вище. Вот. А, за, за умовченням цей, ця ссылка веде на головну сторінку інтернет-магазину. Але для оптимізації конверсії з контекстної реклами, для а, оптимізації конверсії з тізерної реклами часто потрібно слати на якусь внутрішню сторінку, наприклад, на картку товара якогось конкретного чи на якусь категорію. А, от для цього існує інструмент діплінкінга. Сюди веб-майстри вставляють ссылку пряму на товар, якийсь в інтернет-магазині, і отримують собі повну довгу таку партнерську свою ссылку, яка вже точно так само працює, як стандартна ссылка, але веде вже на конкретний товар. А, вот. Далі, ну, у нас є для веб-майстрів якби, там, параметри для аналітики, все. А, можна ще вище тепер підняти. Типи трафіку, я досить швидко по ним пройдуся.
Голосове управління великим айпадом.
Да-да-да. Добре. Типи трафіку. Кожен інтернет-магазин сам вирішує, які типи трафіку він дозволяє або забороняє використовувати веб-майстрам при роботі з його партнерською програмою. Наприклад, Лібутік дозволяє веб-майстрам S E O, S E O мається на увазі просувати свої площадки із органічної видачі. Людина спочатку попадає на площадку веб-майстра, а потім переходить на сайт Лібутіка, відповідно робить якусь цільову дію. Банерна реклама дозволяє, і якщо ми трошки прокрутимо вниз, голосове управління.
Сірі.
Siri.
Оп.
Да.
Вона трошки підгальмовує, ти ж знаєш.
Вони, крім цього, ще й дають насправді дуже багато банерів, які вже веб-майстри можуть брати і розміщати на своїх а, сайтах. Якщо ти клацнеш, клацни, будь ласка, згенерувати код. Тут вилазить точно такий самий код, тобто оцей код, якщо людина бере, вставляє собі на сайт, вона одразу отримує банер, який через партнерську ссылку веде на сайт Лібутіка. При кліку на цей банер людина попадає на сайт Лібутіка, щось там реєструється, вебмайстер отримує за це гроші. А можна підняти вище тепер?
Угу.
Ідемо далі по типам трафіку. Банерна реклама, зрозуміло, дервейний трафік. Що таке дервеї, знаєте? Хтось знає більш-менш? Да? Вот. Ну, зазвичай, чесно, інтернет-магазини це дозволяють. Це насправді дуже якісний і класний трафік з органіки, який вони іншим чином навряд чи могли би отримати. А доски об'явлень, тут, я думаю, все зрозуміло, просто веб-майстри ходять по емейл розсилки тільки по согласуванню. Насправді, тут має стояти така галочка, ми вчора це узгодили з Лібутіком, можна дозволити. Трафік з емейл розсилок насправді самий якісний, і наскільки ми бачимо, якщо в середньому вебмайстер, привівши сто реєстрацій, дає при цьому в середньому п'ять продаж, то з емейл розсилок вебмайстер, який привів сто реєстрацій, в середньому дає Лібутіку п'ятнадцять продаж. Це в три рази якісніше, ніж там всі інші канали. Насправді п'ять продаж – це досить якісний канал, канал це з контексту, наприклад, так іде. Зараз емейл розсилки дозволяють, якби з'являються крупні партнери, які вже заробляють на емейл розсилках дуже-дуже, ну, дуже непогано насправді. Контекстна реклама напряму на сайт рекламодавця. Е, поки що Лібутік дозволяє, в принципі, це нормальна практика. Веб-майстри, вони дуже хороші спеціалісти, вони знаходять, знаходять а, низькочастотні слова, по яким я бачив слова, по яким не показується жоден магазин одягу в Україні. Із цих слів веб-майстри слали трафік і продажі на наші, от, на наших рекламодавців. А, контекстна реклама по бренду рекламодавця. Тут зазвичай, якщо це відомий бренд, особливо якщо це відомий бренд, цей тип реклами, звичайно, треба забороняти, тому що веб-майстри, якщо дають рекламу по назві Лібутік, то вони просто від'їдають той трафік, який би і так отримав, ну, Лібутік сам би і так отримав. Вот. Е, мотивований трафік – це є така зараз модель дуже популярна на Заході, це кешбек називається, коли людина приходить спочатку на сайт веб-майстра, який їй каже, якщо ти підеш зараз в Лібутік і щось купиш, ми тобі на баланс на нашому сайті покладемо, там, наприклад, один процент.
Ой, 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 теж спокійно.
Угу.
Сірі іноді теж.
Покладемо один процент. Вот. Тобто веб-майстри зі своїх а, грошей, які вони отримують від рекламодавця, винагороджують людину, мотивують її фінансово виконувати якісь, якусь цільову дію. Як там по часу?
Три хвилини. Ну, дві хвилини.
Ну, я так думаю, що п'ять-сім хвилин там нас затримали трошки, так що ми ще трошки.
То я ще трошки попродаю свій проєкт, да?
Ну, насправді я не проти. Ну, Я не продаю проєкт, я розповідаю, як працює партнерський маркетинг.
А які ще є, от мене одразу питання, а які ще є партнерські програми для інтернет-магазинів, альтернативи?
Ну, є PrimeLead українська, є ActionPay, є Admitad російський. От, ну насправді, чесно, я вам скажу, це я трошки пізніше договорю, да. Я сюди приїхав, чесно, не за рекламодавцями. Ми зараз підключаємо тільки рекламодавців, які є топовими в своїй ніші, по два-три рекламодавці з кожної ніші і все.
Всі встали і вийшли, хто не, не в топі українського інтернету.
Ні, я розповідаю, я розповідаю, як працює партнерський маркетинг. А, далі, pop-up трафік зазвичай забороняється, прайс-агрегатори, зрозуміло, це хотлайни, це Price точка ю а, це все інше, веб-майстри можуть звідти так само слати трафік, якщо ви, наприклад, не встигаєте самі. Соціальні сеті, а, зрозуміло, дуже багато зараз трафіку, а, по, наприклад, по тематиці одягу, або по тематиці освіта, або по тематиці навіть ті ж самі фінанси, йде з соціальних мереж. По фінансам більше йде з однокласників, там, де більш доросла аудиторія, по одягу, по освіті більше йде з ВКонтакті, там, де більш молода аудиторія. Дуже гарно цей трафік конвертується в, е, реєстрації, в, е, заявки. Потім, відповідно, так як наші, ми постійно ведемо роботу з рекламодавцями нашими, отримуємо від них фідбек, в принципі, гарно цей трафік потім конвертується в видані кредити або в куплені курси. Там, от, у нас там є Єшка, Спікап. Тізерна реклама. Так само цей канал е, дуже гарно делегувати веб-майстрам, тому що вони зазвичай працюють з ти-, з тизерними мережами, в яких трафік сам по собі зазвичай не дуже якісний, але веб-майстри мають блеклісти, так називаємо, а в яких вони, вони там за свою історію вже відфільтрували вісімдесят відсотків площадок, які дають неякісний трафік. І вони мають оцей список цих вісімдесяти відсотків площадок з неякісним трафіком. Вони цей список зразу відфільтровують і мають м-, можливість у тизерних мереж купляти тільки саме якісний трафік і, відповідно, його правильно обробляти і слати на сайт для конверсії. А, можна трошки нижче прокрутити? Ні, не так низько. Вот, от сюди. А, по-перше, ну, тут там є опис оферу, це дуже важливо, тому що опис оферу сам має бути продаючим текстом, ви маєте продати свій офер, чому він має працювати з вами, а не з модною кастою, яка там стоїть біля цього лебутіка. Є критерії валідності, дуже важливо, цей параметр дуже важливо а, фіксувати і описувати. А, наприклад, Лібутік готовий, не готовий платити за существуючих, за существуючих уже користувачів в нього в базі. Вот. А, добре, давайте, я так бачу, вже перестає бути цікаво. Давайте ми позадаємо питання, якщо у вас вони є якісь.
Так які ще є альтернативи?
Адмітад є, це російська мережа, яка зараз приходить. Ну, вони, в принципі, працюють більше з Росією, якби.
А AdSense ви вважаєте собі ким? Конкурентом, партнером чи взагалі?
Конкурентом для реклам... за рекламодавців чи за веб-майстрів?
Whatever.
Окей. А, не вважаємо. Ми можемо з ним конкурувати. Дивіться, партнерський маркетинг, наприклад, ми зараз починаємо роботу з площадкою Chip точка U A, яка пише а, обзори техніки. І вони в ці обзори техніки просто будуть вставляти ссылки партнерські а, на наші інтернет-магазини. Ну, ви розумієте, це дуже цільовий трафік. Якщо йде обзор iPhone п'ять там, або ще якийсь, і стоїть ссылка на його купити можна тут, то там переходи будуть дійсно дуже цільові. І монетизація для Chip точка U A, вона буде, а, в принципі, з процентом за продажу, з його якісним трафіком, вона буде більш ефективна, ніж монетизація через той самий AdSense. А, звичайно, для Кореспондент точка нет, якщо взяти, це не так, тому що для нього медійка дає набагато більше, ніж може давати а, C P A.
Да, ти слухай, слухай.
Я слушаю.
Вот. Ну, це якби абсолютно очевидно. Тобто це підходить для нішевих площадок для монетизації. Для рекламодавців це як додатковий канал а, продаж, при тому канал продаж з оплатою по факту отримання продаж. Ви не платите ні за кліки, ні за покази, ви платите по факту оформлення там заявки або отримання продажі.
Так, ще, ще питання.
Вот. Ще питання будуть якісь?
Можно вопрос?
Да.
Давайте справа наліво.
А, справа направо. А, я, да, справа.
Да.
<laughs> Я справа, окей. А, м, вопрос вот какой. Сейчас а, по партнерским программам а, достаточно высокая степень там интеграции сетей между собой на самом деле.
Угу.
Ну, мы постоянно сталкиваемся с тем, да, что трафик пересекается, сети используют друг друга, используют контекст, используют другие методы привлечения.
Угу.
А, насколько я понял, раз вы перечислили конкурентов, то вы с ними не пересекаетесь, да, по аудитории, я имею в виду, вы, ну, то есть вы не объединяетесь. Вот есть ли тенденция в эту сторону именно в продажных партнерках, да, подобного типа?
Угу. Продажных партнеров. <laughs>
Ну, понимаете, мы работаем больше с трафиком э, медийным, грубо говоря, да, и у нас как раз вот есть такая ситуация, что пересечение сетей все больше и больше, потому что просто не хватает инвентаря.
Да, я понимаю. На самом деле сейчас, да, я чуть понял, э, есть, мы как бы беседуем между собой, между типа сетями, да, с тем, чтобы делать один контейнер, который будет ставиться на...
Вот, вот я про это и спрашиваю.
Ну да, код-контейнер, это раз. Второй вариант, это то, что есть все-таки правило last cookie win, а, когда наша кука, если человек пришел от нас сегодня, а завтра он пришел с контекста или с другого платного канала, то наша кука перезаписывается, и интернет-магазин не оплачивает продажу, а, которая приведена, ну, которая по факту потом пришла из другого платного источника.
Мгм,
Если человек вернулся с органики, или пришел напрямую, или сделал букмарк и пришел потом на сайт, то кука не перезаписывается, и, соответственно, продажа, продажа засчитывается как у нас.
мгм. То есть вы, по, по сути, получается, заинтересованы в том, чтобы сетями объединяться, но нужны открытые правила игры, да, по сути?
Ну, на самом деле, да, и мы сейчас вот о них беседуем.
Все, я понял,
Угу.
А ще було запитання, я там пам'ятаю.
Ще було питання, да.
А, я хотів спитатися, а яку конверсію от, е, отримує магазин е, від е, тих партнерських програм? Умовно кажучи, Лібутік розмістив, е, точніше, там якийсь сайт розмістив банер Лібутіка е, в себе там на якійсь сторінці, ну яку конверсію продажів е, отримує Лібутік з цього?
А, окей.
Як ви думаєте? вісім відсотків?
вісім відсотків Лібутік отримує.
вісім відсотків.
вісім відсотків?
Ну, насправді в нього, кон-, ну, дивіться, я вам чесно скажу зараз,
Чекайте, вибач, а це для вас багато чи мало?
Це, це дуже багато.
це дуже багато. Да.
Ні, ну я, тому що я знаю проекти, з яких є конверсія п'ятнадцять відсотків.
Добре, в Лібутіка насправді в реєстрацію двадцять відсотків, в продажу сильно менше. А, в реєстрацію двадцять відсотків, тому що, по-перше, вони дають дуже якісні лендінги, в мене немає вже часу а, їх показати, якби там, ну дійсно, вони, вони працюють над конверсією дуже сильно. По-друге, Лібутік, а, чесно, з банерів, а, це не основний канал трафіку. Зараз у нас абсолютна більшість йде, це трафік, який купляють веб-майстри в інших нішах і конвертують його по сі пі ей в більш дорогі, тобто вони заробляють на арбітражі трафіку.
Ага, а яку частку трафіку вони отримують від партнерських програм по зрівнянні там з Ну, так.
Лібутік, наприклад. Ви знаєте, я чесно вам не скажу, але Лібутік, я думаю, відсотків п'ять-сім заказів отримають від нас.
Це враховуючи контекст AdWords чи...
Це враховуючи от, от трафік від нас, да, вони оплачують його по сі пі ей. Тобто, якщо вони отримують в день, там, я не знаю, тисячу продажів, то п'ятдесят з цих продаж вони при-, отримують від нас. Там йде продаж і з контексту, і з ВКонтакті, і звідки, ну, звідки приводять веб-майстри.
Це відсоток конверсії.
А?
Відсоток конверсії ви маєте на увазі, так?
Відсоток продаж в їхньому загальному, якби, ну, в загальному обороті. Реєстрації, мені здається, сильно більше на, наразі.
Ще питання. Все?
І ви можете ну, відмовляти, наприклад, якщо ми займаємося опалювальною технікою, ми от хочемо з вами.
Да. Да, да. Зараз ми підключаємо насправді дійсно тільки топових е, рекламодавців, які, я вам поясню, якщо ми підключимо веб-майстра з вузькою нішею, веб-майстрам буде нецікаво з ним працювати.
А у вас вже є хтось, е, ну там, я так поняв, що у вас є одяг, так?
Да. Одяг, банки, освіта – це зараз те, що найкраще працює, і ми зараз в цій ніші, ці, ці, з цими нішами.
То можна заявочку вам кинути, а ви вже там будете розглядати, так?
Да, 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 абсолютно так і є, якби, но я вам чесно кажу, що зараз ми дев'яносто п'ять відсотків рекламодавців,
А які, на які критерії ви дивитесь там, е, що то.
якість сайту, широта ніші.
Давайте, якщо у вас питання безпосередньо по, ну, по співробітництву, ви його на, на кава перерві там обміняєтеся візитівками,
Да, ми можемо так поговорити.
Добре, тоді ви, ви ще лишаєтесь контакт.
е, приємно.
Да, да, да.
Добре?
Добре, дякую вам.
Да, я думаю, що Володимир задоволений.